Інформативне відео. Знаєте, що це тут у мене? А я вам зараз покажу. Дивіться. Бачили? От так. Це мої запаси. Це мої запаси. Ось це соски. Їх дві залишилося. Це ще з старих запасів. Це десь двадцять перший або двадцятий рік я закупляла соски собі. І оце з них дві залишилося. А це соски, це вже з нових запасів. Це минулоріч, ну, цьогорічні, тобто, точніше сказати. От. Вони, звісно, за якістю вони трішечки вже різняться. Раніше і самі пробочки були трішки інакшими. Ну, якість я маю на увазі е, самого цього пластику. І сам сосок. Бачите, так? По-перше, зараз трішки довший він. Ну, а по-друге, трішечки, ну, різні вони на дотик. Але, але, в мене то запаси є, і я не турбуюся. А виявляється, все частіше і частіше в мене запитують про соски, чи немає в нас в наявності сосок, коли будуть соски для випайки. Думаю, та що ж таке? Ну невже ж, невже ж не можете ви замовити собі соски через інтернет? Вирішила я заморочитися цим питанням. А виявляється, їх ніде немає. І це реальна дійсність. Об'яв багато. Е, зачасту навіть в об'явах в, вказується інформація, немає в наявності, нету в наличии, е, недоступно до замовлення. Якщо навіть є, ну, пишеться, що є в наявності, телефонуєш туди, а кажуть тобі, що немає в наявності. І не дивлячись на те, що ціна на промі колеблеться від шістдесяти до дев'яноста гривень, Я їх так і не знайшла на промі. Не на роздріб, не тим паче на опт. Ну, прийшлось навіть підключити свою важку артилерію у вигляді мого чарівника. Він молодший, він більш у нас продвинутий. І завдяки йому ми знайшли одну об'я-, ну, одну об'яву, одне місце. Точніше, не одну об'яву, об'яв багато, а після всіх оцих продзвонювань лише в одному місці їх можна замовити. Тому я до вас з офіційною інформацією. Якщо я замовлю ці соски, ціна ось такої соски, її вартість буде сімдесят гривень. Просто я хочу розуміти, це разовий попит, да? Одна, дві, три людини запитались і все. Чи дійсно вони вам цікаві? Я, я змінювати не буду взагалі геть нічого. Я перепробувала багато сосок, ну, багато способів. Я зупинилася на таких сосках і вже багато років вигодовую козенят тільки з пляшечки, що є правильним, бо всі мисочки – це все не є натуральне вигодовування, це не є правильно. І коли ви годуєте з мисочки, ви вже передчасно гробите свою майбутню козу, тому що в неї неправильно розвивається е, Ж К Т, шлунок. Козеня повинно їсти, задравши голову, е, смоктати, як у природі, як це заложено природою. Для цього голова повинна бути вверх, шия витягнута, і воно повинно смоктати, як з соска, а не з мисочки лакати, як наче це кошеня якесь. Е, Тому, тому я вам озвучила, що в мене є можливість зробити це замовлення, я можу їх додати в наявності до, для, для нашого, да, для вас, для нашого асортименту, якщо це дійсно потрібно. Тому що замовляти одну, дві, три там не замовиш, там тільки опт. Якщо я буду брати опт, то мені потрібна їхня реалізація, самі розумієте. Бо мені, в мене є. Я змінювати нічого не буду. Це найкращий спосіб, ще раз повторюсь, вигодовування козенят. Це природній спосіб. Ця соска підходить на любу бутилку. Вона підходить на любу пластикову пляшку.
Пів літра, літра, півтори, літра двадцять п'ять, двохлітрова, тобто на любу пет-бутилку, пет-пляшку. Е, але пляшка все рівно, ну, мнеться і в руках, і все. Е, мені дуже зручно, звичайна півлітрова скляна пляшка. Можете назвати її горілчаною. Накручується на неї соска, наливаєте туди півлітри і спокійно, нічого у вас не зжимається в руках. Не хлопає та бутилка і не лякає козенятко чи ягнятко, а спокійно годуєте малечу. Пляшку підходить вона на всі оці пляшки. Е, кончик відрізаєте. Можна зовсім трішечки, можна, якщо старші, далі відрізати, щоб дирочка була більша. Е, далі тут іде ось отакий, не знаю, як показати, шарик, ось, ось отут. Слухайте. Чуєте? Він там торохтить. Коли ви годуєте козеня, ви дивитесь, щоб оцей шарик, оця пимпочка, оця дирочка, оця ось, була зверху. Тобто козеня взяло ось отак от і смокче. Нижньою губою воно робить, ну ось, як вам показати правильно, отак, захвачує соску нижніми губами. А через оцю дирочку, через оцей шарик, е, спускається повітря і немає отого засмоктування, коли ви одягаєте звичайну соску на бутилку, козеня два-три рази сьорбнуло, бутилка сплямпушилась отак, все, або соска зліта, або молоко більше не тече. Ну, це дуже незручно. Я ж кажу, що я перепробувала безліч варіантів в свій час давним-давно, ще вісім років назад. Ось оце найкращий варіант, як для мене. Те, що вигодовування з пляшки із соски, це найправильніше рішення. Це не тільки для мене, це так повинно бути. І з усіма тими, хто годує з мисочок, з відеречок, з, я не знаю, з каструльок, і сперечаються, що їм так зручно, не треба мити ті пляшечки. Да, раді Бога, ви годуйте, ну тільки це неправильно. І тут я буду спорити, скільки буде в мене сил, розумієте? От. Правильно годувати з пляшки, з соски і в природньому положенні. Ось це правильно. А те, що саме ці соски, це вже для мене. Я не стверджую, що це єдина панацея, ні. Можливо, це і не панацея, а можливо, і панацея, хто знає. Але в коментарях, будь ласка, чекаю ваші коментарі, чекаю ваші відповіді. Цікавить чи не цікавить, І взагалі вашу думку. Було би дуже цікаво почитати, як годуєте ви, який використовуєте спосіб і які використовуєте соски. Тому дякую за увагу і чекаю в коментарях обратний зв'язок з вами.